Дні роботи для криворізьких учасників гуманітарної місії «Евакуація-200. Чорний тюльпан» збіглися з відзначанням Великодня. В очікуванні коридору вперше, що зробили волонтери, запросили місцевого батюшку для освячення бази та спецавтомобілів, а також пасхальних гостинців від криворізьких підлітків бійцям АТО.
Христос воскресе!
Воистину воскресе.
Свято всіх вас, хай Господь благословляє ті труди, котрі на вас возложені нелегкі. Хай дарує свою милість і нехай в скорому часі Господь дарує мир і радість серця наші.
Того ж дня ми поїхали по блокпостах розвозити пасхальні пакунки, аби свято відчули і наші герої. Криворізькі діти зробили для цього все можливе, і нашим бійцям було дуже приємно. Крім задоволення від надання часточки дитячих сердець нашим бійцям, ми отримали задоволення і від несподіваних зустрічей. Тут в зоні АТО неможливо, мені здається, знайти таке місце, де немає наших криворіжців. От ми випадково на цьому блокпості ми зустрілися з нашим земляком. Як ваші справи?
Все чудово, дуже сумую за рідним домом, за дружиною, за своїми родними. Але все це рано чи пізно закінчиться, і ми повернемося додому і обов'язково з перемогою. Ви, головне, чекайте, і все буде добре.
Вже після пасхальних свят розпочалася напружена робота для волонтерів місії. Цього разу все пройшло відносно спокійно. Було створено коридори для роботи, безпеку якої забезпечували обидві сторони.
Со стороны ДНР создана сейчас комиссия по военнопленным, которая нам помогает. Стало немножко проще работать, потому что представитель комиссии по делам военнопленных едет вместе с нами, показывает пропуск, и нас пропускают, в принципе, везде.
Особливо вражає волонтерів робота в районі Донецького аеропорту. Вже не вперше вони вивозять звідти наших загиблих та не можуть звикнути до руйнівних картин війни, які супроводжуються звуками постійних боїв десь неподалік.
Много битой техники, страшно. Работу, ну, в принципе, работала артиллерия где-то вдалеке, потом дали коридор, все утихло. Смогли сработать, забрать останки людей.
Ставлення місцевих жителів непідконтрольних Україні територій, треба сказати, змінилося. Люди вже втомилися від війни та постійного страху.
В зоне АТО местное население стало более лояльно относиться к нам, чем это было раньше, когда были непонятные возгласы, непонятные призывы. Сейчас это стало все более лояльнее.
Як доказ того, могила солдата української армії на місцевому кладовищі. В одному з сіл поряд з російським кордоном. Хлопець загинув кілька місяців тому. Люди поховали його в труні, поставили хрест з табличкою, де було вказано прізвище. Загалом за час вахти криворіжці повернули тіла 10 загиблих, прізвища 7 з яких вже відомі. Скоро рідні зможуть достойно їх поховати.